Трієчки. Тут конфлікти, тут ця конфліктна ситуація, тут будете як конкуренція, може, знаєте, якісь спори, якесь вияснення отношень, да? Також це якісь, ну, як вам сказати, по п'ятерки жезлів це суперечки, це можуть, знаєте, бути кастинги, оці якісь, як ото щось іде інформація, як на роботу. Як воно називається? Господи, забула, як називається. Давно на роботу не встраювалася. Ви зрозуміли, да? Там треба пройти відбір. З чим це пов'язано може бути? Ну так, да, це щось те, що от і пішла інформація, що це, можливо, зміна роботи, але якась, ну, не тільки це зміна роботи, це мені просто показали. А взагалі, кажу, якась конфліктна ситуація, але те, що ви щось хочете, можливо, по королеві Пентаклів, вам треба це тримати в руках, ви зацікавлені в цьому. І, ну, я думаю, що ця ситуація вирішиться в вашу пользу. Вирішиться в вашу пользу, і по імператору ви достигнете своєї стабільності, тобто будете мати те, по королеві Пентаклів, тобто все, що ви там в якійсь вашій ситуації, ви маєте результат по королеві Пентаклів і по імператору старшої аркани, це стабільність і порядок. Оце про це. Тобто конфліктна ситуація вирішиться в вашу пользу. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, ставте лайки, коментуйте, діліться. Четвертий варіант. Четвертий варіант, карта сили. Все під вашим контролем. Вам, як буде вирішуватися ситуація ваша, вам треба взяти все в свої руки. Ви візьмете все в свої руки. Знаєте, як кажуть, хочеш, щоб було зроблено правильно, зроби це сам. Оце про вас. Карта сили. Ви храбрець і герой. Тобто берете відповідальність на себе, берете ситуацію в свої руки, беріть і дійте. Які повинні бути у вас дії, що ви будете діяти, як правильно треба діяти в цій ситуації. Звернутися до, знаєте, як, ну, во-первых, не падать в апатію, не робити із мухи слона, не все так страшно. Виходьте з оцього такого горя, біда-біда огорчення, виходимо, да? Дивимося з позитивної точки зору на дану ситуацію. Беремо по королеві мечів, ставимо пріоритети, проробляємо план, і робимо стратегію, беремо все в свої руки. І результат цього який буде? Зло.